Всім привіт, здорова і шалом. Пройшов майже місяць з виходу ремастера третього Відьмака, пиль уліглась, і давай поговоримо, чи варто був ten ремейк, що у нього нового, варто його перепроходити, або якщо взагалі ви не грали у цю гру, потрібно чи їй приділяти свій час. А повірте мені, людині, яка має у цій грі 3000 годин на різних платформах, Xbox, PlayStation і PC, може вам надати чітку і конкретну відповідь. Наливай карпатської настоянки і зачинами.
Co powiesz na partyjkę gwinta, Barnabo Bazyli?
По-перше, я хочу приділити увагу особам, які у цю гру не грали, ввести їх в курс подій, скажімо так. Якщо ви не ця особа, таймкоди я зробив, тицяй куди хочеш. Відьмак – це одна з найкращих ігор у всій ігровій індустрії. З чого такий висновок? Ну, дивіться, одна з найкращих ігор всіх і вся на PlayStation – це Last of Us. Якщо подивитись на Metacritic, то там буде стояти оцінка 9,2. Дивіться саме на кругляшок, тому що квадрат – це преса, а преса – це не завжди об'єктивна. Bloodborne 8,9, Detroit Become Human 8,8, Half-Life 2 9,2, Warcraft Камень світу, здається, він так називається, оцінка 9,1, Need for Speed Most Wanted, оцінка 8,7. Тобто, якщо проводити паралелі, то тут все збігається, всі ці гри без жодних суперечок шедеври. А яка оцінка Відьмака у такому випадку? Може 8,5, а може 8,8, що не вже 9? 9,2. Так, отже, ця гра знаходиться на одному рівні з Half-Life 2 і Last of Us. Пояснювати, чому перша гра шедевр чи друга гра шедевр, я не збираюсь. Ти тут прийшов за Відьмаком, тому давай в цілому поговоримо про нього. Відьмак – це компіляція взагалі всього, що можеш собі уявити. Хочеш вальчити з потворами – вальч, хочеш йти по сюжетці – йди, хочеш грати у карти – грай, хочеш просто скакати на лошадці по середньовічній Польщі – прошу bardzo, тебе ніхто не примусовує щось робити. Займатися гриндінгом, фармитись – то тільки твій вибір, робити це чи не робити. Ubisoft, привіт! До речі, ця гра не потребує від вас мікротранзакцій взагалом. Тобі не потрібно купляти жадну броню, міч, еквіпунок для плотви, додаткові карти для гвінта і тощо, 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 тощо. Ти купив гру, все, ти граєш. Плюс ми до всього цього додаємо інтерактивність Detroit Become Human. І у нас виходить гра на 200 плюс годин геймплею.
Co powiesz na partyjkę gwinta, Barnabo Bazyli?
Цуж, Відьмак 3 Remastered. Вийшла вона, ну, не скажу, що вдало. Взагалі, то, як вона вийшла, плакати хочеться. Багато проблем на PC, Xbox, PlayStation. Здається, що руський мір у Львові стартував би краще. Як я зауважив раніше, Відьмак на Метакритиці має 9,2 бали, але зараз оцінка опустилася ниже 8. При тому це оцінка на PlayStation 5.
PC там, дай боже, 5 набереться балів. Причина – баги і просто мерзотна оптимізація. Про PC говорити це просто жах, там господи спаси і сохрани. Xbox на Series S гра просідає до 40 FPS, PlayStation 5 і Xbox Series X у Новіграді чи Тусенті 50 кадрів, а якщо увімкнути додатково відьмаче чуття, то взагалі під 30, а то і нижче. А якщо ми до всього цього букету увімкнемо трасування променів, то...
Latex gloves that goes all the way up to my armpit. And then I put on a surgical latex glove.
А що більш цікавіше, хотфікса до сих пір для консолей не було. На ПК зрозуміло, там все було настільки погано, що просто мерзость. Але більша мерзость – це бути епілептиком і грати у Відьмак 3 без патчів. Про що це я? Блимаючі текстури. Тобто, наприклад, ти скачеш на своїй плотві, все гарно, повертаєш камеру на небо і тут хопа! І тебе дуже швидко блимають хмари. Плюс це не розповсюджується тільки на хмари. Так, наприклад, коли я вальчилим з ключником, ті, хто грали у доповнення «Каменні серця», мене зрозуміють, протягом всієї битви блимала лопата у ключника. Тому, граючи у Відьмака без патчів на dzień dzisiejszy, епілептикам категорично заборонено. І CD Projekt Red повинні це писати таким шрифтом, що його можна буде з космосу прочитати. Що з приводу ребалансу, на Ютубі вже мільйон відео, де люди хаять, що хил став довше, і приділяють йому таку величезну-величезну увагу, ніби грати в це становиться неможливо. На що я скажу? Ви просто не грали у Відьмака повністю і не знаєте про древо алхіміка. Ну, таке зелене. Просто вкачуєте ось ці навички і все. Тому, чого такий саме холивар з цього приводу, я не розумію. Я зауважив дещо інше. Це те, що пунктів здібностей, умієнтощі, ну розумієте мене, щоб досягнути максимального рівня, стало значно менше. Тобто у старій версії гри, щоб прокачати певну навичку на повну, потрібно було в середньому 5 пунктів здібностей. Ну там, наприклад, сильна атака, слаба атака, 5 пунктів. Тепер їх 3. Ну, не знаю, просто через це ти прокачуєшся досить швидко. І може так вийде, що на 20 рівні у тебе всі комірки здібностей будуть заповнені. Ну, якщо ти брав додаткові умієнності з місць сили. І тобі потрібно буде їхати в Тусент і там проходити місію з мутацією, щоб ці пункти здібностей розподілити. Про що я говорю? Вписуйте у Google «Перемена Відьмак 3» або «Przemiana wiedzmin 3» і йдете на сайт vidmak.fandom.com і ознайомлюйтесь.
Co powiesz na partyjkę gwinta, Barnabo Bazyli?
Українське ком'юніті дуже обурилося на cd projekt Red за те, що вони не додали українську локалізацію та не видалили російську. На що на поляків полетіла вигадана зрада. Якщо ви настільки дурні і не розумієте звиклих речей, то давайте я вам по пунктах поясню.
Перше. Російська мова – це не тільки Росія, це Казахстан, це Грузія, країни Кавказу, Балтії і інші, які були у складі СРСР. Так, молоді особи цих країн вже не так сильно знають російську, але все ж таки, у чисельності осіб на весь світ людей, які знають російську мову, значно більше, ніж людей, які знають там, наприклад, українську, казахську, грузинську тощо. І поміркуйте ще над таким фактором, що для української локалізації потрібні актори, або як їх там назвати, котрі повинні отримувати ЗП, плюсом треба знайти цих акторів і тощо, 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 тощо. У нас і так проблем вистачає. Плюс озвучити все це за умовні півроку – це фізично неможливо. Плюсом потрібно всі ці діалоги вставити у гру. Коротше.
Миша, не выебывайся, я тебе честно говорю.
Немировский Данченко.
Ну, хоча б додали український текст. По-перше, гроші. По-друге, цей текст потрібно перекладати, а перекладати там потрібно стільки, ну, «Війна та мир» Толстого по вмісту символів буде менше, ніж у «Відьмаку». І знову, півроку. Це зробити фізично неможливо. Третій пункт. CD Projekt Red не продають свою гру у PlayStation Store і Microsoft Store. Ну там у Steam, Origin там є проблеми з оплатою, тому що Visa, MasterCard, ну ви розумієте, чому їх немає зараз. Навіть якщо людина з Росії або Білорусі мала Відьмака старої версії у Microsoft Store або PlayStation Store, транзакція просто не пройде. Так, оновлення безкоштовне, але потрібно зареєструвати у обліковому записі придбання нового продукту, нової версії гри. А це просто зробити не можна, тому що продажі призупинені. Тому звинувачувати поляків у цьому випадку – це маячня. І останній четвертий пункт, мало хто знає, але на офіційному YouTube-каналі Відьмака за день до ремастера вийшло відео «Вовча завіра» українською мовою. Для тих, хто знає, то знає, є такий персонаж Прісцилла, котра десь у середині гри грає дуже душевну пісню. Якщо вам цікаво, це я говорю про тих, хто не грав, знову ж таки, вбиваєте у Ютубі Wolvenstorm Witcher 3, наприклад, французька мова, French language. Приємного прослуховування. Коли я вперше почув цю пісню, а мені на той момент було десь років 16, тоді, коли заграла ця пісня, я зрозумів, що це не просто гра, це більш ніж набір текстур і NPC. Все, я аргументував, по фактах розкидав, йдемо далі.
Co powiesz na partyjkę gwinta, Barnabo Bazyli?
Як я зауважив раніше, поляки себе повели дуже гарно стосовно до свого покупця. Що я маю на увазі? Тебе не потрібно взагалі нічого купляти. Якщо ти її купляв на попередньому поколінні консолей, або просто купив цю гру у Steam, Origin, GOG.com у якомусь бородатому 17-18 році, то ти отримуєш оновлення абсолютно безкоштовно. Ну, не хочу звеличувати cd projekt Red, але факт залишається фактом. Коли вийшла оновлена версія GTA 5 для консолі нового покоління, Rockstar сказали: "Плати". Коли Naughty Dog випустили ремейк Remastered Last of Us, вони сказали: "Плати". Коли саме вони також випустили оновлену версію Uncharted, вони сказали: "Плати". Тому тут треба CD Projekt Red віддати величезну подяку, тому що за фактично безкоштовно ми отримали оновлену графіку, яка для 23-го року виглядає дуже смачно і нічим не поступається новим іграм. Гра стала дуже красивою. Так, через лаги, баги, виліти, оптимізацію ця краса трохи псується, але все ж таки, десь під кінець січня-лютого вони випустять патч, котрий все це буде лечити, потім ще один, ще, ще і ще раз. І десь улітку ми отримаємо гру, яка буде нормально йти на консолях у стабільні 30-60 FPS, в залежності від налаштувань графіки, а PC позбавиться слайд-шоу у 5 кадрів. CD Projekt Red ніколи на старті не випускали ідеально вилізаний готовий продукт. Це було з Кіберпанком, це було з Відьмаком 3, коли він тільки но вийшов у 2015 році, тому вони у своїх найкращих традиціях. Хейта до CD Projekt Red не повинно бути взагалом, вони це зробили безкоштовно. Плюс вони не зробили з Відьмаком то, що зробили Rockstar з трилогією GTA. Заспокійтеся, люди. Мені взагалі байдуже, що вони у оновленій графіці використали моди інших гравців. Як говорять великі, мене не важливо, яким шляхом ви це будете робити. Мені потрібен результат, і вони його дали. Дуже добрий результат. Що з приводу балансу, мені що зі старим, що з новим повністю байдуже. Я грав завжди на максимальному рівні складнощі, до того, що умовний бутерброд, фляжка води тепер хиляє не сильно, я б болт на це клав. Я випиваю ясколку і мені гарно. Нова система рівнів мені сподобалась. В додаток пауза гри, коли йде діалог, гру можна зупинити. Це дуже зручно, цього капець як не вистачало. Але є одне але, нова камера. Тут, как говорят классики, не все так однозначно. Що я маю на увазі, коли ти скачеш на лошадці або просто лутаєш чергову хатинку, все добре. Але коли ми говоримо про динамічну битву, цей режим камери дуже сильно заважає грати. Тому йдемо у налаштування, ігровий процес і ставимо положення камери під час свалки за замовчуванням, тобто так, як стояла у старій версії Відьмака. І особисто для мене у пункті геймплей я змінив параметр показувати, скільки дамагу я наніс. Ну і там по візуалу увімкнув альтернативні карти для гвінта. Ну це коли зовнішній вигляд деяких карт у гвінті змінюється, але вони неправильно трактують цей пункт. У вас просто будуть змінені рубашки для карт. Візуал, але додаткові карти у гру не додадуться.
Co powiesz na partyjkę gwinta, Barnabo Bazyli?
Що можна сказати у підсумках? Для гравців, котрі грали у Відьмака раніше, все останнє знають. А для людей, котрі будуть грати у Відьмака вперше, я хочу сказати, майже всі люди, які грали у Відьмака, хочуть стерти собі пам'ять, щоб знову пройти цю гру. По кількості квестів, цікавих персонажів, харизматичних, урешті-решт, ця гра – фаворит. Коли ви будете грати у цю гру, у вас з'являться безліч персонажів, які вам сподобаються, і може рівно стільки ж таких, кого ви не полюбите. Коли ви закінчите грати у цю гру, вам знову захочеться через певний час повернутися і змінити щось. Ну, я маю на увазі вибір, який ви зробили у тієї чи іншої ситуації. А може, ви просто захочете пограти у гвінт? Коротше, я бажаю вам приємного геймплею і десь витрачених 200-300 годин вашого життя. І хочеться сказати наостанок, рекомендую вам пограти з польською озвучкою. Чому? Ну, по-перше, це прикольно. Я, як носій польської мови, можу сказати, що з кольоровістю, щирістю і поглибленням у атмосферу гри польська озвучка ліпше за всі інші. Ну, це зрозуміло. Польська компанія, група старослов'янських мов, англійська, ну вона постна сама по собі. Російська, у мене немає бажання, особисто у мене. Німецька, італійська, ці мови мені не рідні, ні з чим мене не в'яже. А польська, вона дуже подібна на українську мову, тому чому ні? Якщо хочете, тримайте моє відео про польську мову, там буде цікаво.
Patrzcie, następny klient nam się trafił.
Nie zamierzam nic od was kupować.
Tak ci się tylko zdaje. Jeśli chcesz, żebyśmy cię przepuścili, musisz zapłacić.
A jeśli wam nie zapłacę?
To zginiesz.
Widzicie ten medalion?
O, szefie, szefie! Cicho, Sobek. Ja widzę, panie. Teraz widzę. Mnie...
Poznajecie, jaki to cech?
Tak, panie. Proszę, nie miejcie nam za złe, żeśmy w pierwszej chwili nie zmiarkowali. Szefie, szefie!
Może się zdarzyć, że niedługo będę tędy znów przejeżdżał, kto wie. A wtedy nie chcę was tu widzieć. Czy to jasne?
Tak, jaśniutkie jak słońce, panie. Szczęśliwej drogi! Szefie, szefie! Czego tam, Sobek? Szefie, to Wiedźmin! Sobek! Co? Zamknij się.
Ну і під самий кінець. У грі є одна пасхалочка. У місії Вежа з Ніконт, ну вежа хрен зрозумій звідки, який береться на виспах Скеліге, ви підбираєте книжку для зняття бар'єру. Я вмикав різні локалізації, і у всіх вона називається, наприклад, Глобальне отворче ход грифа або Godfrey Global Opening, а це відсилання на gog.com. А gog.com – це інтернет-магазин, де купляються ігри, ну, аналог Steam, Uplay, Origin тощо, який належить польській компанії CD Projekt Investment. Ну і цитування Геральтом Льва Толстого. Всі щасливі сім'ї схожі одна на одну, але кожна нещаслива сім'я нещаслива по-своєму. І цих пасхалок у грі безліч. Перераховувати їх дуже довго, все, що потрібно сказати, я сказав. До побачення, wszystkiego найлепшого, до побачення.
Hasta la vista.